Афганістан завжди був однією з найбідніших країн світу. вісімдесят відсотків території країни – це гори та безводні пустелі. двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року почалося введення радянських військ в Афганістан. Афганська війна йшла з грудня сімдесят дев'ятого по лютий тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року – три тисячі триста сорок днів. Радянська армія втратила в війні чотирнадцять тисяч чотириста двадцять сім солдат. Через горнило радянсько-афганської війни пройшло більше ста шістдесяти тисяч українців. З них дві тисячі триста сімдесят вісім загинули, в тому числі шістдесят вважаються зниклими безвісти або тими, що потрапили в полон. Поранення отримали більше восьми тисяч українців. З них чотири тисячі шістсот вісімдесят сім повернулися додому інвалідами. Проходили військову службу в Афганістані і наші земляки, жителі села Шийківка. Волков Володимир Ілліч народився в вересні тисяча дев'ятсот сорок восьмого року в селі Шийківка. В шістдесят четвертому році закінчив Шийківську восьмирічну школу, після чого вступив до Васильківського авіаційно-технічного училища. В Афганістані перебував у вісімдесят першому — вісімдесят другому роках в Кандагарі та у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому — вісімдесят п'ятому у місті Кондуз, нагороджений медаллю за бойові заслуги та медаллю воїна-інтернаціоналіста. Буднік Григорій Никифорович народився в лютому тисяча дев'ятсот сорок другого року в селі Шийківка. У п'ятдесят п'ятому році закінчив Шийківську семирічну школу, а у п'ятдесят восьмому – Борівську середню школу. До тисяча дев'ятсот шістдесят третього року навчався в Харківському військовому авіаційно-технічному училищі, після чого у сімдесят першому році закінчив військово-повітряну інженерну академію імені Жуковського. В Афганістані перебував з червня вісімдесят першого по червень тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року на посаді заступника командира винищувального авіаційного полку по інженерно-авіаційній службі аеродрому міст Баграм, Кандагар, Шинданд, нагороджений орденом Червоної зірки.
Буднік Іван Миколайович народився в листопаді тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року в селі Шийківка. Закінчив Шийківську восьмирічну школу в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. У вісімдесят другому закінчив курси водіїв при товаристві ДТСААФ міста Куп'янськ. Проходив строкову військову службу у лавах радянської армії з листопада вісімдесят третього по вересень вісімдесят п'ятого року в автобатальйоні шістдесят п'ять дев'яносто один міста Поліхумрі. Нагороджений медаллю воїна-інтернаціоналіста. Мальований Віктор Федорович народився в вересні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого, помер в серпні двохтисячного року. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році закінчив Шийківську восьмирічну школу, а в вісімдесят другому – першотравневу середню школу. З жовтня вісімдесят третього по лютий вісімдесят шостого проходив строкову службу в Афганістані на посаді кулеметника і механіка-водія поблизу міста Кандагар. У грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого був поранений в одному з боїв, нагороджений медаллю воїна-інтернаціоналіста. Наші земляки-афганці за бойові заслуги отримали три ордени Червоної зірки, п'ять за відвагу, чотири за бойові заслуги. До цього часу протягом багатьох років афганці зберегли між собою міцну чоловічу дружбу, хоча кожне нагадування про ту війну відгукується болем у кожному серці.
До свидания, Афган, этот призрачный мир. Не пристало добром поминать тебя вроде, но о чем-то грустит боевой командир. Мы уходим, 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 уходим. Прощайте, горы, вам видней, чем наша боль и наша слава, чем ты, земля Афганистана, искупишь слезы матерей. Друг, спиртовую дозу дели на троих. Столько нас уцелело в лихом разведвзводе. Третий тост, даже ветер на склонах затих. Мы уходим, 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 уходим. Прощайте, горы, вам видней, какую цену здесь платили, врага какого не добили, каких оставили друзей.